Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я написав ще 5 пісень на військову тематику. Хоч сьогодні цілий день я був зайнятий, але я викроїв собі вільний час і встиг написати цих 5 пісень. Так, було тяжко, я втомлений, але я цих 5 пісень написав на швидку і на швидку їх от виконав. І хочу вам заспівати їх. Служив я на нулю із Ромою зі Львова. Роман Досяк рецидивістом колись був. Він борзим був завжди, і бив він командира, коли той командир погано його чув. Бувало, хлопців він також всіх напрягав нас, щоб молоді завжди пахали більше всіх, щоб мало їли в нас вони ковбас та м'яса, бо ж м'ясо молодим вже їсти було гріх. Коли ж пахали ті та рили в нас окопи, наш Рома бандюган, він супчик їм варив, дрова йому усі з посадки приносили, що втомився сильно, усім він говорив. І часто було так, що бився з молодими, хоча йому було майже 50, та він знаходив міць і повно в собі сили, і в бійці тій крутій не відступав назад. Коли його сержант не зміг розборонити, прикладом в голову йому дали в той день. Розпухла голова і стала вже боліти, та стала мов відро і як великий пень. Ви тварі є усі, казав наш Рома крепко, колись я вам усіх разом ось тут поб'ю. Якби ж на ВОПі тут нас було всіх багато, то я б вам показав, що справжня є війна. А зараз треба нам з рашистом воювати, на пост потрібно нам виходити усім. Багато хто із нас почав уже косити, стріляв собі по м'язах, щоб відпустили в тил. Тому помщуся вам, коли усе скінчиться, коли відпустять нас додому та у тил. І Рома, як той лев, всім відповідь сміється, як сірий вовк отой й зелений крокодил. Служив я на нулю із Ромою зі Львова. Роман Досяк рецидивістом колись був. Він борзим був завжди і бив всім командира, коли той командир погано його чув. Він борзим був завжди і бив він командира, коли той командир погано його чув. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!
Чому в серці туга, і я досі живий? Сонце світить і небо блакитне, скрізь навколо весна, та співають птахи, тільки ж горе в душі ненаситне. Спомин гріє мій сон та уяву мою, тільки ж мить ця душі є коротка, бо ж згадаю його, як були ми в бою, як любили його в нас дівчата, бо ж вертались завжди ми вже вчасно у тил. Після нашого того завдання нас вітали бійці, нас вітав командир, і вже щирим було їх вітання. Та ось ми пішли вже разом знову в бій на секретне оте вже завдання. Тільки ж сталась біда, бо ж загинув друг мій, наш товариш по зброї, наш Саня. А він був молодим, та його ось нема. То останній наш бій був у парі, бо ж украла його ця жорстока війна. Його вбили російські ті тварі. І сумують дівчата, медсестри у нас, що убили мого побратима. В батареї у нас то вже трауру час, і туга на душі незборима. Чому в серці туга, і я досі живий? Сонце світить і небо блакитне, скрізь навколо весна, та співають птахи, тільки ж горі в душі ненаситне. Скрізь навколо весна, та співають птахи, тільки ж горе в душі ненаситне. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Він був у шрамах й одноруким, кульгала скрізь його нога. Він був колись в страшному пеклі, де була справжня ось війна. Та тільки ж він без нагороди, не дали хлопцю вже медаль. Воєнкоматовські паскуди лишень висловлювали жаль. Та тільки ж він без нагороди, не дали хлопцю вже медаль. Воєнкоматовські паскуди лишень висловлювали жаль. А груди їхні всі в медалях, і ордена блистять на них за те, що були в кабінетах, за це відзначили їх всіх. Лишень отих, що були справді в самому пеклі на нулю, медалі їм оті не дали за їх звитягу бойову. Лишень отих, що були справді в самому пеклі на нулю, медалі їм оті не дали за їх звитягу бойову. І слова навіть не замовлять за того славного бійця, бо ж він не є чиясь родина, щоб вже заможною була. І діло тут уже не в щасті, щасливі ті, хто у тилу, в воєнкоматі всім щастило, хто не пішов ось на війну. І діло тут уже не в щасті, щасливі ті, хто у тилу, в воєнкоматі всім щастило, хто не пішов ось на війну.
Він був у шрамах й одноруким, кульгала скрізь його нога. Він був колись в страшному пеклі, де була справжня ось війна. Та тільки ж він без нагороди, не дали хлопцю вже медаль. Воєнкоматовські паскуди лишень висловлювали жаль. Та тільки ж він без нагороди, не дали хлопцю вже медаль. Воєнкоматовські паскуди лишень висловлювали жаль. Воєнкоматовські паскуди лишень висловлювали жаль. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Жив в заставні я спокійно, і було все як в раю, а тепер у 40 років з автоматом у бою. Постріл зліва, постріл справа і уламок від гранат. Він попав сержанту в шию, і вмирає ось сержант. Той, що зліва, він сміється, криша з'їхала йому, бо ж контужений він сильно, тут стріляє у бою. Тільки ж ціль ось вже попутав, бо ж подумав: я москаль, а йому, як патріоту, москалів вбивать не жаль. Своє дуло автомата він направив у мій бік, наготові ось граната, чим йому я вже допік. Довго я тоді не думав, дав прикладом по зубах, щоб від того вже удару побратим мій просто зляг. І пішов я в атаку, не дивився, що там з ним. Ти лежи та не журися, друже любий побратим. Як закінчиться атака, повернуся я сюди і тобі з своєї фляги дам напитися води. Жив в заставні я спокійно, і було все як в раю, а тепер у 40 років з автоматом у бою. Постріл зліва, постріл справа і уламок від гранат. Він попав сержанту в шию, і вмирає ось сержант. Він попав сержанту в шию, і вмирає ось сержант. Слава Україні! Смерть ворогам! Ми переможемо! Ми більше як року воюєм, пішли добровольцями ми. Казали, що інші теж підуть, та тільки ж вони не пішли. І чується їхнє мичання, суть видно їхню усю, бо ж сидять вони за кордоном, чи просто сидять у тилу, бо ж хтось в воєнкоматі служить і вдома спокійно йому. А казав колись він публічно: я за вами піду на війну. І чується їхнє мичання, Суть видно їхню усю, бо ж сидять вони за кордоном, чи просто сидять у тилу. Їм добре там вдома з жінками, з дітьми спілкування у них. Вони не є батраками, не знають війни вони лих. І чується їхнє мичання, суть видно їхню усю, бо ж сидять вони за кордоном, чи просто сидять у тилу. Ми більше як року воюєм, пішли добровольцями ми. Казали, що інші теж підуть, та тільки ж вони не пішли. І чується їхнє мичання, суть видно їхню усю, бо ж сидять вони за кордоном, чи просто сидять у тилу. Сидять вони за кордоном, чи просто сидять у тилу. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!